Всім привітики! Мене звати Альона, ви зайшли на мій канал і я хочу вас тут привітати. І сьогодні в нас друга частина моїх фаворитів дві тисячі двадцять четвертого року. В першій частині я розповідала про фаворити догляду, а тепер поговоримо про фаворити саме декоративної косметики. Тому перед початком відео хочу вас попросити, щоб ви поставили вподобайку, підписалися на мій канал і, звичайно, пишіть, що вам з цього подобається, що, можливо, у вас також ці засоби є у фаворитах, або, навпаки, ці засоби вам не подобаються. Буде дуже цікаво почитати. Ну, а ми давайте перейдемо до обговорення моїх фаворитів. І давайте почнемо саме з засобів для обличчя. Насправді, для саме обличчя в мене майже фаворитів не було в цьому в двадцять четвертому році. Не знаю, якось насправді я і не дуже й багато всього купувала. І те, що купувала, набільше якось, не скажу, що це прям фаворити. Ну так, або більш-менш нормально, або взагалі так не дуже. Тому для обличчя в мене є два фаворити саме для контурингу обличчя. І перший фаворит – це ось така палетка від GlamBee It's Love. Це в двадцять четвертому році виходила така колекція лімітована. Якщо не помиляюсь, то щось чи на, до Дня закоханих, от не пам'ятаю коли точно, але так, зараз ось так виглядає ця палетка. Йде тут два хайлайтери, ось такий звичайний біленький і ось такий незвичний рум'яна, ось такі матові, однотонні і ось такі також цікаві. І йде ось такий, ну, це написано, що це бронзер. Ну, не знаю, мені таке, як він начебто більше. Ну, я його як і скульптор використовую. І ось такий, це бронзер сяючий. Мені прям дуже сподобалась ця палетка. Хоча дуже багато я чула і не дуже гарних відгуків, тому що особливо ті, що там нижні відтінки, там, що такі незвичні, люди не розуміють, як ними користуватися, що вони не дуже доречні, але так як я люблю Інколи щось таке цікавеньке наносити на своє обличчя, щось незвичне, то для мене всі відтінки гарні, всі мені подобаються, подобається, як вони наносяться на обличчя, як вони виглядають. Ну, прям я реально задоволена. Я думаю, десь в більш теплий літній період, ну, весняний, то я дуже гарно використовую цю палетку, тому що якраз на той період мені таке подобається в своїх макіяжах. Так, і другий продукт саме для контурингу – це ось така палеточка, також від GlamBee, колекція Jollity. Дуже таке гарне пакування. Це палетка хайлайтерів. Рожевий, золотий і ось такий біленький. Дуже мені подобається, як вони сяють. Всі три відтінки дуже такі гарні, красиві, наносяться гарно на обличчя. Ну, прям задоволена. Взагалі, в двадцять четвертому році GlamBee я для себе реально відкрила, тому що зрозуміла, наскільки там багато класних продуктів за невелику ціну. Взагалі, для мене зараз GlamBee – це доволі такий достойний бюджетний бренд. Тому ця палетка не стала виключенням, дуже задоволена нею. Просто однозначно, часто її беру в косметичку, тому що можна білий хайлайтер для більш таких прохолодних макіяжів, золотий для більш таких, я б сказала, вечірніх таких. І розовий взагалі я люблю так на повсякдень, такі, ну, так незвично виходить, я люблю таке все в таких рожевих відтінках. Так, далі. Далі щодо брів. В мене, мені дуже сподобався ось такий гель для брів прозорий від Colour Intense. Прям дуже сподобався. Він так гарно фіксує мої брови, просто, <laughs> розумієте, я відчуваю, як вони стають такими е, заламінованими, що вони, от, що їх з місця наче не зрушиш, я просто це відчуваю. Е, ну і я ось день з ними ходжу, і вони, як я їх зачесала, так вони і знаходяться. Тому цей гель, та ще й на свою ціну, просто така знахідка, мені прям однозначно задоволена. Так, і другий засіб, який також мені сподобався, це ось такий е, олівець від бренду L N Pro. Це ось щіточка на одній стороні, і ось тут йде сам олівець, такий викручується. Ну, я думаю, хто цікавиться косметикою, то всі знають, що це за олівчик. Я не дуже Любила саме олівці для брів раніше, але коли ось цей олівчик я попробувала, я зрозуміла, що все-таки деякі олівчики я люблю. Це реально було для мене відкриття. Прям дуже я задоволена цим олівчиком. Хоча, знаєте, в мене брови доволі темні, доволі такі густі. Мені там не потрібно щось сильно вимальовувати, але все-таки є такі участки, де таке трохи не таке насичене, лисувате, я б сказала, то якраз оцим олівчиком можна дуже гарно домалювати, і це виглядає дуже натурально природньо, просто супер. Тому задоволена. Далі для очей. По-перше, палетка. Ось оця палетка стала однозначно фаворитом. Взагалі, зараз це одна з моїх найулюбленіших палеток в моїй колекції. Це L N Pro Minimalism. Яка вона гарна. Це просто палетка для мого повсякденного використання. І для затемнення, і дуже отаких багато таких сяючих, але це сяйво дуже таке ніжне, дуже таке, мені подобається просто на голу повіку нанести, і це так гарно. Ну, я просто не можу. Я про цю палетку, як тільки беру її до рук, я розумію, наскільки я її люблю, наскільки це мені подобається. І я знаю, що дуже багато які блогери в своїх фаворитах показували саме цю палетку, тому що ну, вона суперська, от реально. Я б однозначно її б ще повторила, аби вона у мене закінчилась. Так, далі. Ось такий рідкий глітер від Colour Intense в колаборації з Мавкою. В мене в відтінку нуль один, це такий світлий. Дуже подобається. Вони дуже гарно сяють, гарно наносяться, гарно тушуються. Можна розтушувати більш так невагомо, і це дуже так ніжно, можна більш таким товстеньким шаром нанести. Прям дуже мені сподобався. Взагалі я люблю ось ці глітери, рідкі тіні. Це дуже так цікаво виглядає в макіяжах, тому оцей глітер прям дуже мені сподобався в двадцять четвертому році. Також ось такий каял для очей. Це також L N Pro. У мене в відтіночку сто два Brown. Дуже подобаються олівчики. По-перше, відтінок такий, знаєте, він і не чорний, але це такий коричневий, який доволі темний коричневий, але все одно це все-таки не чорний, і мені подобається, знаєте, наносити для розтушовки. Тому це прям супер олівчик, дуже подобається, дуже м'якенький, гарно розноситься, тушується, але він дуже стійкий, тому потрібно швиденько ним працювати, бо потім <clears throat> можете вже не розтушувати і змивати також потрібно водостійким засобом, ну, засобом для водостійкого макіяжу. І, до речі, ще з L N Pro ще є в них олівчики для губ, також такі гелеві, також суперські. Я забула їх сюди взяти, у мене є один, також супер, також відкриття для мене, і хочу собі ще в якихось других відтінках прикупити. Туш, улюблена туш для мене в двадцять четвертому році була ось така від Lamel. Це три де ефект маскара. Мені прям дуже подобається, як воно профарбовує мої вії. Розділяє, подовжує. Є такий навіть об'єм, не скажу, що якийсь мега об'єм, але такий доволі непоганий. Якраз той ефект, який мені подобається. І ще, що мені подобається, що вона не дуже швидко застигає, і можна легко ще її нашаровувати, додавати ще один там, чи три шари, ну, як вам, як вам хочеться. Тому що в мене зараз вона якраз у косметичці. В мене зараз в косметичці ще є туш від GlamBee, то вона мені не подобається саме тим, що вона дуже швидко застигає. Я нанесла, нанесла один шар, поки фарбую інше око, хочу ще на це око додати, вже не можна, тому що вони вже застигли і це вже е, негарно потім буде виглядати, воно лягає якимось, ну, дуже так негарно, товсто, якимись комочками, тому е, та туш це потрібно швиденько з одного шару гарно наносити, а ось ця можна нанести побільше, два шари, і вона гарно лягає. Тому оця туш для мене було саме відкриттям двадцять четвертого року. Так, і залишились у нас губи. Для губ Як я сказала, олівці від L N Pro дуже мені сподобались гелеві. Також, ще, ну давайте ще по олівчикам. Ось такий олівчик-помада, це два в одному від GlamBee. Як тільки мені вона подобається. Я вже і сестрі подарувала таку. По-перше, відтінок це просто мій відтінок нуль п'ять. І вона так, знаєте, так дуже м'яко, дуже зволожуюче наноситься на губи, дуже комфортно. Ну, просто супер. Я, ну, оце одне задоволення мені нею користуватися. Я і так її, якщо чесно, трішки підекономлюю. Потрібно буде, як буду в Яві, ще подивитись, напевно, взяти собі в запас ще таку саму, тому що боюсь, що закінчиться, а її більш не буде в наявності, то це буде капець, <laughs> бо мені дуже вона сподобалась. Також із блисків ось такий блиск дуже мені сподобався Colour Intense, колаборація з Мавкою. Це в нас чарівне зілля, це такий чорний відтінок. Так, він на губах не виглядає прям так насичено по-чорному, але все одно такий відтінок є, такий сірий. І це, от насправді, це дуже гарно виглядає на губах. Це так і незвично, але і так, це начебто, як по мені, придає якогось об'єму губам. Так, ну, от гарне таке вологий такий фініш з таким, ну, от прям, ну, дуже гарно. Я пам'ятаю, в якомусь відео наносила цей блиск, хтось мені писав потім, що прям дуже гарно, що це у вас на губах таке гарне, таке незвичне, то, ну, тут прям супер. Вже його насправді тут в мене не дуже багато залишилось, вже ось десь скільки, тому що дуже швидко він закінчується, тому я його трішечки так бережу. Так, далі, далі по помадам. Ось така помада в мене з'явилась у двадцять четвертому році, це Avon Legenda. Е, насправді в компанії вже немає цієї помади, вона була дуже давно, але з'явилась вона у мене саме у двадцять четвертому році. І яка вона гарна, мені так подобається. У мене відтінок five Star. По-перше, відтінок це от реально мій, дуже подобається. І такий, знаєте, ефект, зволожених губ. Таке і сяйво є на губах, але ну, не таке якесь негарне, якесь таке дешеве сяйво. Ні, це дуже гарне, зволожуюче природне сяйво, комфортно відчувається на губах. Так, вона там не дуже стійка, але ну, це просто така краса на губах, мені прям дуже, ну і пакування доволі таке гарне. Так, і е, друга помада ще, яка також мені дуже сподобалась, це також Avon. Це ультраматова, це ще в старому пакуванні, зараз вони вже їх перевипустили в інше пакування. Е, в мене ось така у відтінку е, Successful Mauve. Це такий більш, ну, ось такий відтінок. Ну, також, знаєте, якийсь такий ліловий. Я люблю ось такі якісь лілові відтінки помад. Дуже гарно виглядає. Вона йде як матова, але виглядає вона не, не матово, більше, я б сказала, з матовим ефектом, але вона також зволожує губи. І також є таке якесь трохи, наче сяйво в ній. Ну, дуже комфортно на губах, і вона, я б сказала, непогано тримається, тому задоволена взагалі помади в Avon дуже гарної якості. Я з задоволенням користуюся і буду іще користуватися, буду ще купувати, тому що за, за ціну, за таку, така якість, ну це просто супер. Так, отже, ось такі мої фаворити декоративної косметики, як я сказала, не дуже багато, тому що е, не скажу, що дуже багато всього купувала, е, а те, що купувала, не все я можу віднести до фаворитів. Тому ось так. Пишіть, що у вас було, чим ви користувалися, буде дуже цікаво мені почитати. В описі під відео залишу всі назви, посилання, також там залишу посилання на інстаграм на свій, посилання на канал в Телеграмі, де я розповідаю більше про своє життя. І, звичайно, там пошта, все, хто хоче зі мною співпрацю... співпрацювати або, можливо, там якийсь подаруночок мені вислати, тому там знайдете в описі всю інформацію. Ну, я хочу вам ще раз подякувати, що ви зі мною, що ви подивились це відео, що ви поставили вподобайку та підписалися. Це допомагає розвитку. Ну, а ми побачимось вже в наступній частині. Це будуть саме антифаворити двадцять четвертого року. Там вже буде одна частина, тому що не так то й багато, але трошечки все-таки є. Всім дякую ще раз, і ми дуже скоро побачимось. Всім па-па!